Привіт, це я, і я зробив найкращий кодовий замок в ванільному Майнкрафті. Він працює через автокрафтер, тому в нього інтерфейс схожий до графічного ключа, як на телефоні. Якщо ввести неправильний пароль, а вже ж двері не відчиняться, а з правильним паролем двері відчиняються. Багато хто з вас міг подумати, що це все працює на силі сигналу, яку зчитує компаратор позаду автокрафтера, але ви помиляєтесь. Зараз я натисну на таку саму кількість клітинок, і цього разу двері не відчиняються. Тому що тут важливо саме, які клітинки ви обираєте. Як же це працює? Для роботи цього пароля використовується головна функція автокрафтера, а саме крафт. В нього подаються ресурси, які тільки при певному розміщенні можуть скрафтити предмет, який відчинить двері. Тут є антиспам-система, тобто якщо декілька разів натиснути, то замок не зламається. Також перед автокрафтером з'являється блок, це для того, щоб не можна було підглянути, які предмети подаються в автокрафтер і вгадати крафт. Цей замок універсальний і його можна підключити до різних варіантів дверей, навіть до ось таких спіральних. До речі, туторіал на них вже є на каналі. Хоч цей замок технологічний і складний, але це, як ви могли бачити з прев'ю, лайт-версія, а є версія Pro, в якій як пароль використовуються предмети, які крафтяться з різних ресурсів, а не з одного, як в лайт-версії. Через це складніше підібрати комбінацію. В цьому відео я розповім про перший варіант замка. Це унікальна ідея, як і більшість ідей на моєму каналі. І я ще не бачив подібного замка. Тому підтримайте це відео лайком та залишайте коментар, як вам такий варіант кодового замка. Схема, як завжди, вже є в моєму телеграм-каналі, а тепер переходимо до туторіала. Ось ресурси, які вам будуть потрібні. Максимальна глибина, яка буде нам потрібна, це 5 блоків, тому потрібно викопати або піднятися вгору на 5 блоків. Спочатку встановлюємо автокрафтер. Для цього ставимо допоміжні блоки і, дивлячись знизу вгору, ставимо автокрафтер. Ці блоки поки що ламаємо. Ліворуч ставимо нотний блок. Зверху та знизу ставимо спостерігачі, які дивляться на цей блок. Також можете одразу встановити двері або зробити це в кінці в будь-якому місці. На верхній спостерігач ставите блок, далі тут допоміжні блоки і викидач, який направлений в автокрафтер. Ці блоки ламаємо. Тут ставите лійку, яка направлена в викидач. А зверху діжку, через неї зможете завантажити предмети для крафту. На діжку redstone пил, далі ось так встановлюємо блоки. Тут повторювач з затримкою 2, далі redstone пил, нижче липкий поршень і блок. Далі через блок потрібно зробити ось таку платформу. Тут ставити катедру, далі компаратор, redstone пил, компаратор, ще redstone пил, знову компаратор, а за ним блок. Далі ставити спостерігач, який дивиться на redstone. Потім ось так блоки до викидача. На них redstone пил. Тут ставити лампу. Далі спостерігач, який дивиться на цю лампу. І тепер ще два спостерігачі, які дивляться вниз. Зверху мідну жарівку. Тут блоки, компаратор і redstone пил. Тут обов'язково твердий блок. Далі потрібно вімкнути мідну жарівку. Під автокрафтером ламаємо блок. Під викидачем ставимо діжку, а під автокрафтером лійку, яка направлена в діжку. Під лійкою твердий блок. Далі ще блок.
На нього компаратор, потім мідна жарівка. Далі біля цієї лампи тільки збоку вгорі ставити ще лампу. Вона повинна одразу вімкнутися. Тепер спостерігач, який дивиться на лампу. Блок. З цієї сторони липкий поршень і спостерігач, який дивиться вниз. Тут блок. На мідну жарівку ставити компаратор. За ним блок. Через блок ще блок. І redstone пил. Тут блок, а тут плита. Далі повторювач, потім блок, липкий поршень. Тут через блок ще блок. І redstone пил. Під поршнем мішень. Далі тут блок. На нього повторювач з затримкою 3. Тут блоки. Мідна жарівка, компаратор. А тут повторювач. Далі блок. Біля цього блока липкий поршень. І спостерігач, який дивиться вниз. Тепер ставити блоки так само, як і я. На них redstone пил, а тут повторювач. Під цим спостерігачем блок. Через блок ще блоки. На них redstone пил. Тут ставити допоміжний блок. Далі два викидача, які направлені вгору. Цей блок ламаєте. І тут ставимо лійку, яка направлена в викидач. Далі ще лійка, яка направлена в ту лійку. Під цією лійкою ставимо ще лійку, яка направлена в сторону. Нижче блок. Збоку діжку. Цей блок ламаємо і ставимо лійку, яка направлена в діжку. На діжку компаратор. Далі блоки. Тут redstone пил. Тут повторювач. А тут червоний смолоскип. Тут за лійкою блок. Нижче плита і ставити блоки так само, як і я. Тут компаратор, повторювач і redstone пил. А над викидачами діжка. Все майже готово, потрібно тільки налаштувати наш замок. Спочатку обираєте крафт, який будете використовувати. Це повинен бути крафт, в якому задіяний тільки один предмет. На екрані ви бачите декілька варіантів. Далі ви можете змінювати пароль хоч кожен день. Для прикладу я буду використовувати крафт драбини. Для нього завантажуємо викидач палиці. Також можна надалі завантажити предмети через діжку. Тепер налаштуємо, яку кількість предметів викидач буде викидати в автокрафтер. Для цього в катедру потрібно покласти книгу на 15 сторінок, де номер сторінки відповідатиме кількості предметів, які буде викидати викидач. Першу сторінку використовувати не можна. Перед тим як покласти книгу, обов'язково зламайте ось цей redstone пил. Це потрібно робити, коли ви робите будь-які зміни в катедрі. Кладемо книгу і обираємо необхідну сторінку в залежності від того, скільки предметів потрібно для крафта. В мене це 7. Але я раджу обирати на одну сторінку більше, так буде складніше вгадати пароль, тому що деякі крафти, наприклад, як крафт плит, не потребує, щоб були натиснуті клітинки взагалі. Але якщо буде подаватись на один предмет більше, то крафт не відбудеться. В такому випадку буде потрібно натиснути на клітинки так, щоб залишилось тільки 3.
Після того, як завершили налаштування, ставимо redstone пил. Далі налаштуємо фільтр. Його потрібно налаштовувати на предмет, який буде крафтити, і потрібно буде змінювати його, коли змінюєте пароль. Для нього потрібно 20 предметів, які ніколи не потраплять в лійки. Це може бути, наприклад, земля або інші перейменовані предмети. Заповнюйте ось так лійку, а перший слот кладете два предмети, на які налаштований пароль. В лійку нижче кладемо один такий предмет. Тепер потрібно провести сигнал від фільтра до дверей, щоб вони відчинялись. Я рекомендую робити це так само, як і я. Так двері будуть довше відчинені, а коли в фільтр будуть потрапляти одразу декілька предметів, як у випадку з драбиною чи плитами, вони не будуть туди-сюди відчинятись-зачинятись. Ставите блоки так само, як і я. Тут повторювач, redstone пил, компаратори направлені в протилежні сторони, ще redstone пил. Звідси ви вже можете підключати двері так, як вам потрібно і подобається. Я використовую мішень та червоні смолоскипи для передачі сигналу вгору. Все готово, залишилось тільки закрити механізм блоками. Тільки обов'язково над автокрафтером потрібно поставити сходи. Ось так. Це робиться для того, щоб коли ви зайшли, то ви змогли зайти в автокрафтер і скинути пароль або поставити неправильний, щоб когось заплутати. Також не забудьте поставити кнопку зсередини, щоб можна було вийти. Тепер тест. Вводите пароль. Натискаєте на нотний блок, цей блок підіймається, щоб ви не змогли подивитись в автокрафтер, а двері відчиняються. Предмети, на які налаштований фільтр, потрапляють вниз в діжку, періодично потрібно буде її чистити. А якщо пароль не вгадати, то ці предмети потрапляють в діжку на горі, потім можна перекласти їх в викидач. Але якщо з ресурсу, що ви обрали, не можна більше нічого скрафтити, окрім одного предмета, то можете замість діжки поставити лійку, і предмети автоматично будуть подаватися в викидач. Замка є невеликий мінус. Якщо натиснути на блок і швидко зайти в автокрафтер, то блок, який підіймається, не зможе завадити підглянути за процесом крафта. Але в будь-якому випадку потрібно трохи потренуватись, щоб це зробити, і потім вгадати пароль. Як і говорив раніше, ви можете змінювати пароль хоч кожен день. Головне не забути змінити предмети викидачі, фільтри і обрати необхідну сторінку в катедрі. Ось такий кодовий замок вийшов. Не забудьте підтримати це відео лайком, підписуйтесь на канал, діліться цим відео і пам'ятайте, що є версія Pro. Пришвидшити вихід туторіал на неї ви можете якраз лайками і коментарями «Хочу туторіал на версію Pro». Всім дякую за перегляд.